Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В традиційному вечірньому прямому стрімі «Українські сокиряни». Я дуже радий бачити усіх. Сьогодні о 21:00. Помаленьку проблеми з світлом в Україні потихеньку-потихеньку зменшуються. А в кращу сторону, і вже другий день є можливість вийти на стрім традиційно о 21:00 і сказати фірмову фразу «Ласкаво просимо в українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують розумних, думаючих, патріотичних і мислячих українців, за якими майбутнє. Саме такі українці відродять Україну після війни цієї страшної, ну і приведуть Україну до вислову Джохара Дудаєва. Росія потерпить поразку і підніметься велике українське сонце. Згадав я великого нескореного президента Ічкерії Джохара Дудаєва. Традиційно у нас пан сьогодні Андрій Блонський, пані Марися Борсук і пан Романтік, і пані Марися з фірмовою своєю п'ятірнею, яка приносить завжди прямому стріму «Українські сокиряни» удачу. Традиційні прохання, їх декілька. Будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, на платформі якого працює прямий стрім «Українські сокиряни». Підписки йдуть непогано, дуже гарно, тому я дуже прошу усіх, хто ще не підписався, натискайте, підписуйтесь. Дуже велике прохання підписатися під час стріму. Це дає алгоритмам YouTube ширше розкидати цей стрім. Ну і, звичайно, ставте вподобайки, коментарі більше 6 слів. І велике проханечко, традиційне прохання, прямий стрім «Українські сокиряни» незалежний. YouTube канал Егор Кравцов не отримує від Ютуба за монетизацію і за рекламу. Себто, щоб бути повністю незалежним і говорити правду, я відмовляюся від будь-яких грошей зі сторони. Одна надія тільки на вашу допомогу. Велике прохання, хто скільки зможе, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Велике дуже прохання і низький уклін, і подяка тим людям, які допомагають. Донатьте, я дуже тішуся, коли під час стріму, етеру, ефіру приходять ваші донати. Буду дуже-дуже вдячний. Важко працювати, коли немає вашої допомоги. І пан Андрій Андрій, добрий вечір. Що ж, дорогі рідні, ну давайте почнемо. Передусім, Хочу щиро виразити співчуття киянам, тим людям, які постраждали сьогодні після чергової звірячої атаки рашистів на Київ і по всій Україні. Знову вбиті, знову поранені, знову зруйновані будинки, зруйнована інфраструктура, знову загиблі діти. Що це означає? А я скажу, що означає. Це означає те, що Росія готова свідомо зірвати перемовини по миру. Пам'ятаєте, як учора кричала рашистська агентура в Україні, як кричали рашистські консерви ФСБ, типа Льоші Гончаренка. А я відкрито зараз скажу, що депутат від Євросолідарності Верховної Ради України Олексій Гончаренко – це агент Федеральної служби безпеки Росії, який внедрен в оточення Петра Порошенка. Хоча там і без нього російських кротів немерено. Так от, що кричав вчора Льошик Гончаренко? Зеленский не хочет мира, Зеленский выбирает войну, Зеленский готов сорвать мирні переговори. Що вчора кричав Ягодзінський, Сірожа наш професор поляк? Те ж саме. Зеленський готовий зірве мирні перемовини. Так? Так. Дякую за донат перший, дякую. Що вчора кричав Мосійчук? Да, Мосійчук, ситенький той за кордону, Іуда продажна, продавши Україну за 30 ФСБшних срібників. Зеленський готовий зірвати мирні перемовини. Що кричав Тарасик, юрист? Зеленський готовий зірвати мирні перемовини. А хто зірвав мирні перемовини? Правильно. Під ранок звірячий удар по Києву розставив всі крапки на «і». Зеленський не думає зривати мирні перемовини, а готова їх зірвати Росія. Ви знаєте чому? А я скажу тому, що вона отримала підтримку від Китаю. Оцей удар був після Женевських перемовин, але для Росії Женевські перемовини не так важливі. У Росії є господар, це Китай. Так, Росія стала колонією Китая. І цьому сприяла російсько-українська війна. Як людина, яка служила в радянській армії, можу відкрити вже не таємницю. В радянській армії знали про це практично всі. А на кордоні з Китаєм були побудовані ще з 70-х років три лінії оборони.
Тисячі танків були вкопані в землю, забетоновані, і це були, правильно, рухомі фортеці. Три лінії оборони забетонованих танків мали стримати удари китайської армії. Так от ці танки всі викопали і куди послали? Правильно, в Україну, де вони і згоріли. Фактично російсько-українська війна залишила Далекий Схід без російських військ і без глибоко ешелонованої оборони. Глибоко ешелонованої оборони. Фактично Далекий Схід зараз беззахисний перед Великим Китаєм. І Росія це бачить. Бачите, до чого довів Путін свою країну такою бездумною війною проти України. Так, так. І Росія зараз повністю залежить від Китая. Вона є просто донором Китая дешевою сировиною. Все. Вона зараз віддає, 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 віддає Китаю Далекий Схід. На Далекому Сході 2 мільйона що китайців вже працюють, колонізуючи. До нас приєднались пані Ірина Шелінкова і пан Володимир Ворона. Добрий вечір, дорогі друзі, добрий вечір. Дуже радий, що ви приєдналися. Так от. Трамп позвонив Сі Цзіньпіну і попросив його повпливати на Путіна, щоб закінчити війну. Сі Цзіньпін сказав: я не можу нічого зробити і не буду впливати на Путіна, тому що в мене проблеми з Тайванем. Хочете миру в Україні, віддайте Тайвань. Все, Трамп ніколи не піде на мир в Україні, щоб віддати Тайвань Сі Цзіньпіну. Тому Сі Цзіньпін, знаючи це, просто Трампа відфутболив, сказавши, ну хай війна продовжиться до 2027 року. І після цієї відмашки господаря, а для Путіна тепер господар Сі Цзіньпін, Росія ударила по Києву. Вона свідомо йшла на зрив мирних перемовин в Женеві. Свідомо йшла на зрив мирних перемовин в Женеві. Свідомо ставить знову Україну в рамки капітуляції і немиру. І свідомо це зробила перед перемовинами в Абу-Дабі. Сьогодні у нас перемовини в Абу-Дабі, там військові делегації Сполучених Штатів Америки на чолі з міністром сухопутних військ, спецпосланцем США Дріскофом і російськими військовими. І присутній генерал Буданов, начальник розвідки українських збройних сил, як спостерігач. До речі, відома фамілія тільки Дріскофа і Буданова, а решту фамілій, прізвищ засекречені. От бачите, Росія просто робить свідомий зрив. Плюс Атака на Румунію. Ну, чому сьогодні всі кажуть, дрони залетіли, дрони, вибачте, це атака на країну НАТО. Росія, крім ударів по Україні, по Києву, свідомо ударила по країні НАТО. І реакція НАТО яка? Підняли винищувачі, ну і що? А де четвертий параграф? Чому Румунія не об'являє, що ну ж на нас напали? Збираємо НАТО, четвертий параграф – це консультації. Ви чули таку заяву? Ні. Два дрони залетіли в Румунію, 6 дронів політали над Молдовою. Але в молдовській національній армії не тільки вміють пити молдовське домашнє винце і їсти мамаличку з бринзочкою і з домашньою сметаною шкварочками. Аж сам облизався. Вони ще вміють спостерігати за повітрям. Тому спостережні пункти Молдовської національної армії засікли російські дрони, як вони зайшли тільки що в повітряний простір Молдови і почали рухатись до Румунії. Один російський дрон упав прямо на будівлю, на сарай місцевого охоронця в селі Кукурешти. Нижні Кукурешти, є таке село біля Флорешт. Що це означає? Це означає те, що для Росії нема межі. Вона не боїться прямо нападати на країну НАТО. Вона не боїться випробовувати терпіння країн НАТО, знаючи, що ці слабаки, а я відверто називаю країни НАТО Євросоюзу слабаками, що ці слабаки побояться дати здачу. Все. Відверто, скільки раз на Польщу, скільки раз на Прибалтику, зараз військова атака Росії на Румунію, і навіть ніхто не зізвав НАТО, навіть Румунія не сказала, та ж четвертий параграф, давайте, давайте, давайте. Що це означає? Це означає, що Росія підриває свідомо мирні перемовини, вона отримала відмашку від Китаю, воюйте до 2027-го, і Путін готовий воювати і далі. Про що він раніше казав? Пєсков вже сказав, що ми готові йти і далі. Все. Тим більше, на перемовинах в Абу-Дабі Росія сказала, що їй не подобається американсько-український план з 19 пунктів. Просто не подобається. Їм подобається той старий американський план з 28 пунктів. Особливо не подобається те, що немає амністії російським військовим злочинцям, і особливо не подобається те, що Росія що повинна платити контрибуцію, репарацію за завдані збитки України.
Отже, Росія і в Абу-Дабі свідомо готова йти на зрив перемовин. Не Зеленський, як кричала російська агентура в Євросолідарності Потрошенка і продажні українські блогери за ФСБшні срібляники, а Росія довела, що вони готові в будь-який момент зірвати перемовини. Тому що для Путіна Трамп не господар. Трамп, можливо, агент Краснов. Трамп, можливо, свій друг. Тим більше сьогодні Каролін Левіт. Ви знаєте, хто така Каролін Левіт? Це речник Білого дому. Каролін Левіт сказала, що саме сьогодні, символічно в день удара по Києву, Трамп припиняє військову допомогу Україні. Совпадіння, агент Краснов, я би сказав Дональду Трампу, я не думаю. Ви бачите, удар по Києву, атака на Румунію, атака на маленьку нещасну Молдову. І в цей момент Каролін Левіт, речник Білого дому, заявляє, що США хоче миру в Україні, хоче припинити війну і тому припиняє всяку допомогу Україні, грошову, фінансову, військову. Співпадіння? Та ні, я не думаю. І що? А ні, ми зброю будемо продавати за гроші Європі. А далі, куди вона піде, чи в Україну, каже, чи що, Каролін Левіт, що нас не хвилює. Себто ще до початку перемовин з Україною Трамп відмовився від допомоги нам. Вам не дивно, що це все, як кажуть, синхронно робиться, і Росія, і Америка робить синхронно. Атака Росії на Україну, Молдову, Румунію і відмова Трампа, агента Краснова, від нашої допомоги. Ось така ситуація. Ситуація дуже непроста. Я скажу більше. Велике прохання, рідні дорогі друзі, 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанка, будь ласка, скидайте потихеньку донатику, я працюю професійно, якісно, стараюсь робити гарний інформаційно-аналітичний стрім. Отже, давайте поговоримо ще відвертіше. Я говорю відверто, тому що політика річ цинічна. Я скажу дуже просто: моя доля, ваша доля, доля всього українського народу, дітей, стариків, жінок Трампа не хвилює. Що Трампа хвилює зараз? Правильно, вибори.
Мало хто думає, що у Трампа будуть вибори. Будуть вибори, скоро вибори в Конгрес, на торік вибори в Конгрес. Рейтинг Трампа падає, рейтинг республіканської партії падає. Вони програли вибори в Штатах з треском, по нулям. Демократи зараз лідирують. Що потрібно Трампу? Мир в Україні. Він сказав, ну, буде мир, не буде, не буде. Хай воюють ще хоч 100 років. Правильно, не треба нам себе переоцінювати. Ми Трампу не потрібні. Вдасться зробити мир? Добре. Не вдасться. А що потрібно Трампу? Правильно, переможна війна. Трамп дуже любить Путіна. Трамп дуже любить Кім Чен Іна. Він тяготіє до диктаторів, тому що сам сповідує авторитаризм. Грамотне слово я згадав. Тому, беручи приклад з Путіна, беручи приклад з Кім Чен Іна, він що? Він хоче зробити війну, щоб об'єднати американське суспільство. Для цього він вибрав Венесуелу, для цього він вибрав Ніколаса Мадуро, якого об'явив великим наркоторговцем, головою наркокартеля на державному рівні. Для цього американська армада авіаносного угрупування пре до Венесуели. Щоб захопити Венесуелу. І Трамп знає, що Венесуела – це дуже слабенька країна в військовому плані. Незважаючи, що нафти там дуже багато, що нафта дешевше, ніж вода, але армія там слабенька. Армія там годується навіть за рахунок місцевих багатіїв. Ну скільки та армія така протримається? Да, вона й доби не протримається проти Америки. Але є одне но – партизанська боротьба і поставки зброї з Росії. Якщо Америка почне воювати проти Росії, проти Венесуели, Росія почне підкидати зброю в Венесуелу. І для цього Трамп хоче вирішити питання з Путіном. Капітуляція України взамін чого? Взамін того, що Росія не буде рипатись до Венесуели, коли американські морські піхотинці будуть штурмувати палац Ніколаса Мадуро. Політика – цинічна річ. На превеликий жаль, знову ми бачимо, як два круки Трамп і Путін, що домовляються. А Україна залишається, що у нас залишається? Надія. У нас залишається надія і лопати, якими ми, як сказав Кулеба, будемо готові воювати до кінця. Хоча ми робимо все, що можемо, цієї ночі ударили по Таганрогу, ударили по Краснодару, ударили так, що знищили суперсекретний літак А-60, є літаки А-50 радіолокаційної розвідки, а це А-60, який стріляв лазерами. Таких літаків у світі практично немає. Один в Росії, він міг збивати лазерами літаки, ракетні установки, міг збивати лазерами, начебто навіть супутники. Такого літака немає, наші його знищили. Знищили прямо на аеродромі в Таганрогі, а там науково-дослідний інститут. Знову наші дрони були в Підмосков'ї. Коротше кажучи, ми огризаємося як можемо. А як ми можемо? Далекобійної зброї у нас немає, ракет немає, фінансування немає. Європа хоче, щоб ми воювали, ще 2 роки їм давали що? Ви знаєте, от коли я дивлюсь на Європу, ну, дякую за донат, друзі. Коли я дивлюсь на Європу, в мене таке враження, я б ту Європу послав би. Скільки вони говорили про оборонний вал, східний вал від Польщі до Румунії. Ви знаєте, скільки вони зробили східного валу? 10 кілометрів. Рік говорильні про східний вал, який буде йти від Румунії до Польщі і захищати країни НАТО східні від Росії, зробили 10 кілометрів у Польщі. І зробили так, як у нас робили під Харковом, як Сеня робив ту проволоку. Пам'ятаєте, Крілик Сеня пласкогубцями проволоку робив у 2014 році. Себто вони так готуються до війни, як мокре горить. Найбільш боєздатна армія НАТО – це польська армія. 48% чоловіків польських готові тікати. 62% німецьких чоловіків не хочуть воювати. Сухопутні армії до сих пір не відмобілізовані і не озброєні. Німецька армія взагалі 50% автомобілів не може завести, щоб вони не виїхали з гаражів. Більше половини, 60% німецьких солдат в окулярах, тому що німці хворі на сліпоту. Коротше кажучи, ви надієтесь на Європу. Я надіюсь на лопату. У мене є лопата. Я покажу вам колись лопата, яка є у мене. Я готовий, як Кулеба, воювати лопатою. Знаєте, я скажу дуже просто, ситуація дуже складна. Я вам сказав, що Україною ніхто зараз не дорожить, Україна нікому не потрібна. Її хочуть використати, європейці використати, щоб ми ще 2 роки стримали росіян, доки вони щось зроблять, а вони так готуються до війни, як мокре горить. Ну а Трампу Україна потрібна як потрібна. Вдасться зробити мир? Ні. Ні, він сказав. Я припиню поставки. Він вже сьогодні припинив. Коротше кажучи, президенту Зеленському зараз дуже важко.
Я дуже прошу зараз не чваритись, не чубитись, об'єднуватись. У нього важке завдання – уникнути капітуляції України, саме капітуляції, і привести Україну до справедливого миру. Завдання дуже складне, тим більше, що знову починається підігрівання російської агентури всередині країни, знову починають на нього вішати Міндічі, Цукермана плівки, знову починають розганяти проти нього знову якесь болото. Це все робиться для того, щоб українцям просто-напросто втюхати російський план миру, і якщо буде зрив перемовин, звинуватити не Росію, а Зеленського. Отака політична гра. Ну і з новин, які я ще міг би сказати, світових, у Польщі зірвали прапор України в Білій Подлясці. Є там такий Браун, який очолює польську праворадикальну партію, яка фінансується, ну ясно, хто її фінансує, польських праворадикалів-націоналістів. Правильно, ФСБ Росії. І цей Браун в окулярах, такий чувак в пальтечку, заліз в Біла Подлясці на стрімянку і зірвав з місцевої управи державний прапор України. І хвастався цим. І по ньому навіть не порушена карна справа. Він катається по Польщі і робить антиукраїнські мітинги. Ну і Макрон. Ну от ви знаєте, Європа тільки декларує. Ну от що мені толку, що Макрон сказав, що Європа має право розпоряджатися російськими грішми, замороженими в банках, а Штати не указ. Вибачте, Мерц багато говорить, Макрон багато говорить, Стармер говорить. У мене питання до Європи. Гроші де? 200 мільярдів доларів російських грошей, заморожених в банках. Чому не передаються Україні? Чому не купляється зброя? Грошей нема, зброї Європа не дає. Людей в Україні немає чим воювати. На ці гроші треба купляти 100 тисяч найманців в Колумбії, 100 тисяч найманців в Мексиці, завозити в Україну і продовжувати війну. Якщо це буде потрібно. Ось така ситуація, друзі. Я за 23 хвилини справився. Як міг, вам все пояснив. Скажу дуже просто. Ситуація складна. Але я молюся, кожен вечір стою на коліна і молюся за мир в Україні. Будемо вірити в те, що мир в Україні настане. Молімося, об'єднуємося, не чубимося, ну і будемо готові, якщо потрібно, стояти до кінця. Тому що інакшого виходу немає. Україну просто заганяють в глухий кут. І як не крути, як не сумно, але ми констатуємо факт. Дякую друзям в чаті, дякую за 29 подобайок, дякую за 2 донати, прохання, хто буде дивитися в запису, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, ставте вподобайки.
Коментарі більше шести слів і велике прохання. Допомагайте, рідні, хто чим може. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. Прямий стрім «Українські сокиряни» робить якісну, гарну інформаційно-аналітичну програму. Працює і ранком, і в обід, і ввечері, даючи свіжу, об'єктивну і, головне, правдиву інформацію. Доброї, спокійної ночі усім. Хай Бог береже Збройні Сили України, дає їм волю, наснаги, перемогу і нас, простих українців. Спокійної ночі.